З новомодних тенденцій тут у нас виконана декоративна скеля. Звісно, якщо вона у вас на, на окремій стіні, то тут потрібно дуже багато додаткових е, рухів робити. Що я маю на увазі? Ми знали, де вона у нас знаходиться і що далі переходить в панелі. Звісно, ці роботи йшли до панелювання, тому тут ми прибивали стартову дошку, щоб потім рівень цей був гладенький і нормальне примикання. По-друге, оскільки у нас тут тумбочка, ми робили спеціальне лікало, яке імітувало тумбочку, щоб дівчата, які створювали цю прекрасну скелю, змогли підігнати примикання тумбочки, щоб оця скеля переходила на нуль десь біля тумбочки, і можна було її нормально так прикласти. Вирішуючи в себе робити е, таку скелю, завжди думайте про всі примикання, які до неї йдуть, бо просто так вони не виконуються.